Втрачати дуже важко, зокрема друзів, яким ти подобаєшся більш ніж просто друг. Адже добрих людей, таких як ти, із одного тіста в такій великій пекарні дуже мало. Але що ж робити? Друзі, говоріть правду. Чесно, правда краще, ніж брехня. Знаю, звучить заїжджено, але це так. Бо якщо ви продовжували брехати, то втрачали би свій час і чужий. Ця людина займала би місце того, кому ви віддавали свої щирі почуття, а ви займали би місце того, хто й насправді взаємно кохає цю людину. Як залишитись друзями? Зробити так, щоб все було як раніше, ви все одно не зможете. Це нереально. Так, ви будете продовжувати спілкуватись, але твоє і його ставлення до ваших стосунків змінилося. Настає період незручного мовчання. Наприклад, це коли є людина, з котрою ти йдеш і не знаєш, про що говорити. І ця хвилина є настільки незручною, що починаєш нести усіляку бредятину. А от коли між вами тиша, зручна тиша, така, у якій комфортно. Це цінна річ, за такою треба пильнувати, щоб не втекла. Так от, такий період може пройти і забутися, а може й лишитися, якщо людина надто вразлива, бо ви їй були дуже дорогі. У будь-якому разі ви щось втратите і щось придбаєте. Робіть зважені і правильні рішення, прислухайтесь до себе, будьте чесним із самим собою.